Вже посуд робили з глини. Тоді вже були винайдені дуже великі печі, в яких робили велетенські дуже сосуди, в яких зберігали продукти. Що саме 6 тисяч років тому вони споживали? Дуже багато було. Це овес був, це ячмінь був, пшениця, пшоно і коноплі. Є такий символ, він означав коловорот. Або, наприклад, ось такий символ був засіяне поле пшеницею. Хліб зроблений з гороху борошна, з борошна гороху. Хто з вас гороховий хліб куштував колись?
Ні.
Ні. Багатства я зараз розповім. Це символ ось життєтайне тепло. Бачите, квітка така. Ось це початок і кінець. Да? І ми вам сьогодні розкажемо.
Він такий тверденький, але впитує дуже добре.
Так, і ми вам сьогодні розкажемо секрети, як робили борошно і чому саме такий хлібчик він може бути корисний, що від нього можна не поправлятися, що від нього можна отримати здоров'я, енергію, і чому наші трипільці були такі сильні, мужні. І, до речі, ми з вами ще посмакуємо одне зерно, яке дуже потужне. Це перше зерно, яке використовувалося в харчуванні. Запам'ятовуйте, це потужний антиоксидант, він дає енергію, це зерно. І, до речі, воно дійшло до нас, до наших часів. І в наш період його дуже сильно використовують в своєму харчуванні військові, тому що воно таке зерно, як ячмінь. Із ячменя робили кашу перловку. А ми вам сьогодні приготували саме пудінг з ячменя, як готували трипільці. Тому ви зараз можете взяти з ячменя пудінг, у вас є ложечки, і посмакувати, а які смаки були у трипільців, да, і який пудінг вони робили з ячменя саме.
О, як ти сказав?
Сніданку ще у нас не було. Смачного.
А можна ще одну?
Можна, так. Да. Якщо тобі сподобалось, будь ласка. Тепер от я хочу, щоб ви поароматизували це. От поароматизуй. Бачите, як пахне? Да, я зараз кожному дам. Скажіть, пахне горох?
Не, 5.
На 5, да?
Угу.
Такий хлібчик.
Його прижимати треба?
Один варіант це можете зробити з двох сторін. Інший варіант ви можете зробити з одної сторони, щоб у вас був. Якщо ви зробите ось такий, бачите?
Це буде комбо.
О, А можно взять вологі серветки?
Да. Фото.
Пшениця.
Пшениця, ячмінь.
Горох. І конопля.
Я говорил.
І овес. Овес. А тепер дивіться, як було важливо 300 років тому. Давайте трошки зануримося. 300 років тому був ось млин, жорна називалися. А 6 тисяч років тому ще жорен не було. Ще була, називалася, запам'ятовуйте, зерно.
Всё.
Ти зможеш. Вівсянка. І
Руїна, блін.
Ну, пшоно, вот, озима пшениця.
А знаєте, як в перекладі означає рай? Рай означає
А, рай? А, да, знаю.
Да успокойтесь. Трипільці дуже багато використовували в своєму харчуванні ще жито. І жито в перекладі з англійської мови rye саме означає жито. Таке гарне печиво, це якраз печиво конопляне, горіхове. Ось, і можна скуштувати, як воно смакувало. І так, беріть і смакуйте печиво одне.
А які там оріхи?
Волоське.
Оріхи.
Все. Будь ласка.
Тому ми тебе попереджаємо.
Для вас.
Дякую. Де наш екскурсовод?
Екскурсовод.
Олеся.
Можна їсти вже?
Так, смакуйте.
Щиро дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо.